Самбір – свідок історії нашого краю. Самбір, старий над Дністром, мов посивілий кобзар, сів, щоб спочить. Скільки вже часу пройшло, скільки подій вже прожито, його думи не сплять, а його серце болить, писав у своїй поезії владика Ян Швець, який протягом певного часу проживав у місті Самборі. Сьогодні вашій увазі хочемо запропонувати невелику розповідь про місто Самбір, про його минуле та краєчком ока заглянути його майбутнє. Не претендуючи на якісь особливі визнання твору, серце відчуваємо, що ця праця буде надзвичайно корисною і потрібною у наш час. Невелике місто біля самого підніжжя Карпат, яке нічим не відрізняється від інших подібних до нього міст, що розташовані скрізь по нашій квітучій Україні. Чим заслужило воно досить велику увагу серед жителів всього Прикарпаття. Іноді виникає цікава думка, що було тим джерелом сили, яка дала можливість Самбору зайняти таке історично важливе, почесне місце серед міст Галичини, що ж з давніх століть його прославляли відомі художники, письменники, поети, яким судилося народитися або проживати в цьому надзвичайному місці та самим творити його історію, чим збагачували та посилювали його роль у різні часи існування. Художники раннього періоду, 1562 рік, такі як львівський маляр Герман, самбірчанин за походженням, 1579 рік, маляр Федуско з Самбора, ікони якого збереглися і сьогодні молимося перед ним. Неподалік від Самбора знаходиться село Кульчиці, яке своїми видатними героїчними особистостями також прославило це місто. Не лише тоді, але й донині вони стоять на високих позиціях нашої історії. Це Марко Жмайло, гетьман запорізького козацтва, що командував козацьким військом у битві з поляками під Криловим біля Крукового озера. Юрій Франц Кульчицький, руський шляхтич, перекладач та розвідник польського короля Яна Собеського, герой Віденської битви 1683 року. Світове визнання отримав великий гетьман війська Запорізького Петро Конашевич Сагайдачний, який, по суті, врятував Європу від османського поневолення, за що йому було присвоєно звання Героя Польщі.
Тактика його морських боїв і нині використовується та вивчається у військових навчальних закладах. Багато перемог ним було здобуто і на суші. Використовуючи скіфську тактику, він брав в облогу великі укріплення, що славилися своєю неприступністю, та захоплював їх. Запорізькою кіннотою захопив Москву, і тільки, тільки через викуп бояри змогли і звільнитися від козаків. Та найважливішим було те, що він буквально врятував православну церкву в Україні. На той час польській владі штучно вдалося добитися того, що в Україні не залишилося жодного православного єпископа, через що церква стала недієвою. І тільки завдяки старанням і авторитету гетьмана до Києва прибув патріарх Єрусалимський Феофан III, який висвятив єпископів для України. Ще при житті Конашевича Сагайдачного за цей вчинок Єрусалимський патріарх назвав рівноапостольним. Сьогодні православної церкви гетьман Петро Конашевич Сагайдачний зачислений до лику святих з титулом благовірного гетьмана Петра. Надзвичайно важливу роль для Самбора у царині літератури відіграв чудовий, талановитий письменник Андрій Чайковський. На його глибинних творах виховувалася вся молодь України, так любити свій край, свій багатостраждальний народ, дано не кожному. У своїх творах він відкриває душу справжнього православного галичанина. Не обділений був Самбір також і діячами культури. Знаменитий Лесь Курбас, широко відомий театральний діяч. У 1915 році він заснував перший стаціонарний український професійний театр. Володимир Васік, талановитий кінорежисер. Іванна Климовська, письменниця, гумористка, акторка і громадська діячка, та ще багато інших, а також митець сьогоднішнього часу Андрій Кузьменко, Скрябін, що так і доспівав своєї пісні. Важливо є пригадати древню історію нашого міста, щоб мати уяву про нього. Саме місто Самбір виникло в 1241 році на місці древньоруського поселення Погонич, котре, як гадаю, займало теперішню територію уздовж вулиці Тараса Шевченка. Також припускають, що неподалік від цього селища на пагорбі, де тепер стоїть церква Різдва Богородиці і колишній костел Бернардинів, було давньоруське укріплене городище, одне з багатьох на Прикарпатті.
Не слід забувати про те, що головною спадщиною Самбора в давні часи стала історія старого Самбора, який знаходився на відстані 18 кілометрів на південний захід. Дуже часто в долі нашого народу траплялися важкі часи, були ворожі напади і тяжкі поневолення. Одним з таких був 1241 рік. Монголо-татари вщент зруйнували древнє місто Самбір. Вцілілі жителі, позбавлені найелементарнішого захисту, змушені були переселитися подалі від спустошених згарищ та руїн, де умов для подальшого існування не було жодних. Для переселення вибрали поселення Погонич, яке в той час більш-менш уціліло. Минав час, умови для життя налагоджувалися, і здавалося, що все лихо минуло. Та, на жаль, на зміну цьому прийшли нові випробовування. У 1349 році Самбір, як і всю Галицьку Русь, завоювали польські феодали на чолі з королем Казимиром III. Знову війна, знову смерть та сльози, кайдани та неволя. Як Данило Галицький, так і пізніше Казимир III під тиском Орди був змушений їхати до ординців за ярликом, щоб цього йому дуже не хотілося. Думаючи на випередки, Казимир спланував перед своїм королівством створити буферну зону, яка б захищала його і його володіння від нападу монголів і була б хорошим донором для всієї держави. Щодо завойованих земель, то надалі ці давньоруські землі відійшли до Польщі не відразу, а лише в 1387 році після короткочасного перебування у складі Угорського королівства. Казимир, щоб добитися своєї мети і зробити послушним народ, розпочав виконувати головне завдання, а саме знищити віру завойованого народу. Адже відомо, що якщо залишити віру, то рано чи пізно народ знайде можливості відвоювати її і свою незалежність. Минув чималий проміжок часу, і польській владі все ж таки вдалося добитися свого. 1596 рік став роком, який надалі вплинув на історію не лише Галичини, але й всієї України. Зрада київських єпископів, що запровадили Берестейську унію, так і не дала Україні можливості встати на ноги і створити свою міцну державу. Протягом довгого часу тривали пригноблення, руйнування та примуси проти поневоленого галицького народу. До наших часів збереглися пізніші зразки Проєктів про знищення Руси України, у яких пропонувалися всі можливі та неможливі засоби для втілення жорстокого ворожого задуму. Як вже було сказано, королю Казимиру загарбана земля русинів не була потрібна як частина Польщі. Йому потрібен був так званий буфер, який би захищав терени його держави від монгольської навали. Тому-то, у прямому сенсі, новозахоплена земля не трактувалася як частина самої польської держави. Її просто віддавали в оренду за гроші багатим магнатам і вельможам з королівської родини. В 1390 році польський король Казимир передав Самбір воєводі Спитку з Фельштина з наданням місту магдебурзького права, яке надавало йому певні права. Самбірчанам залишалося одне: при нападі ворогів вони повинні були захищати короля і його землі від чужинців. Колишня самбірська волость, яка була княжою власністю, опинилася у складі польської держави і стала одним з чотирьох повітів Перемиської землі Руського воєводства, вірніше, приватної власності польських королів та магнатів. Головну працю для втілення ідеї короля відігравала шляхта, галицькі русини, які мали свої володіння, свої землі і мали відносну волю. Та коли нападав ворог, вони брали своїх людей і йшли захищати короля. Також для цієї справи були створені і реєстрове козацтво. Щодо існування монастирського життя, то на території Старосамбірщини монастирі існували ще задовго до Володимирського хрещення. І першими монахами були анахори, подвижники, що жили на відлюді у лісах, яких в той час було тут досить багато. Як вказують дослідники, на заході України відомо понад 700 печерно-скельних і ґрунтових порожнин. У деяких таких природних утворах було додатково викуті спеціальні приміщення для зручності проживання, господарського використання та інших потреб. Як свідчить місцева традиція, що у 8-9 столітті печери-одиночки існували на місці теперішнього Лаврського монастиря. Очевидно, що на появу перших монахів на Старосамбірщині певний вплив могли мати Великоморавська та Чеська християнські держави. Одним з монастирів є Свято-Преображенський Спаський монастир. З цим монастирем пов'язане існування окремої Самбірської єпархії, незалежної від Перемишльської. У XII столітті Самбірський єпископ був самостійний і мав своїх єпископів, резиденція яких перебувала саме у цьому Старосамбірському монастирі.
Жалюгідним на сьогодні виглядає те місце, де стояв цей монастир, занедбана стара школа, два стенди, один з них повалений. Важко уявити, що на цьому місці була колись така велика святиня. А головне те, що у цьому монастирі був захоронений князь Лев, син Данила Галицького, який на завершенні свого життя прийняв монашество і написав заповіт, який призивав триматися православної віри. Чи личить галичанам так поважати свою історію, своїх князів? Хто не визнає минулого, майбутнього нічого не буде. Ось і вся правда. Якщо заглянути глибше в історію того часу, коли міста Перемишль і Сіноки до безпосередньо були дотичними до міста Самбора і керувалися галицько-руськими князями, то бачимо, що у цих місцях діяли кафедри з православної єпископи. До нашого часу збереглися перелік цих єпископів, починаючи з Антонія Добрині Ядриновича 1218-1225 роки та Антонія Яцка Якимфа. В різні часи налічувалося 24 єпископи. У Самборі пізніше з'являється досить відомий православний багатий шляхтич єпископ Антоній Радиловський. Завдяки дослідженням доктора Володимира Кобільника маємо можливість заглянути в період 1553 року, де після тривалих королівських заборон королева Бона дозволила єпископу Антонію Радиловському збудувати у Самборі церкву серед оборонних мурів. Цим єпископ пов'язано створення православного братства на честь апостола Филипа. Це братство мало неабияку вагу, про що свідчить грамота, надана з благословення Вселенського патріарха Акінфа, яку вручив братству митрополит Єфеський Парфеній. Братство заснувало школи, шпиталі і надавало посильну поміч для православних віруючих, які жорстоко переслідувалися та пригнічувалися польською владою. Не можемо залишити поза увагою ще одну надзвичайно важливу постать, яка пов'язує минулі часи з нашим сьогоденням. Це постать святителя Павла Конюшкевича, митрополита Тобольського. У 1705 році в Самборі була страшна епідемія холери. Цвинтарі були переповнені померлими. Людей просто хоронили у парках. Загинуло 2/3 населення. За короткий час Самбір суттєво змінився до невпізнання. Не змінилося лише одне – тиск на православних з боку влади. У цьому році і з'являється на світ майбутній святитель Павло Конюшкевич.
Немає даних про те, які втрати понесла шляхетна родина святителя Павла. Відомо лише те, що своєї віри прадідівської вони не втратили. У 12-річному віці, після закінчення братської школи, батьки віддали свого сина на науку до православної Києво-Могилянської академії. На той час це був надзвичайно потужний навчальний заклад. Випускники його отримували як світські, так і духовні знання, володіли грецькою та латинською мовами, так як своєю рідною. Багато святителів, які навчалися там, після завершення свого земного життя причислювалися до лику святих. Ця школа за примусом влади служила просвітницьким джерелом для малопросвіченої на той час Московської держави. Святителю Павлу також довелося брати участь у цій ніким не оціненій справі. Його служіння як послуг проходили в Заіконоспаському монастирі Москви, потім у Великому Новгороді, а на завершення у далекому холодному Сибірському краї, де він очолював Тобольську єпархію. За протести проти свавілля імператриці Катерини був засланий на спокій до Києво-Печерської лаври. На довгі роки забутий людьми та не забутий Богом. За його чесне, побожне та справедливе життя Господь обдарував його святістю, чудотворінням та нетлінністю мощей. Ось яким велетним духом, прославленим Богом, святителем Павлом, сьогодні можемо пишатися самбірчани. Побожні самбірчани приклали багато зусиль, щоб прославити свого святого. Ними на честь святителя збудовано великий храм, нижній поверх якого храм усипальниця святителя Павла, верхній храм Успіння Пресвятої Богородиці. Депутатами Самбірської міської ради одній з центральних площ міста було надано назву площа святителя Павла Конюшкевича. Також було винесено рішення про спорудження пам'ятника святителю, але розпочалися військові вторгнення російських вандалів в нашу Україну, і робота по спорудженню пам'ятника була відкладена. З того часу пройшло вже 10 років, тому виглядається як факт нашої недбалості до надзвичайної людини, яку породила наша самбірська земля. Хіба можна нам забути наше минуле, цуратися нашої історії, а тим самим бути недостойним нашого майбутнього? Чим скоріше виправляємо старі помилки, це відносно Спаського монастиря, та не зробімо нових, а саме, як би не було важко, спорудімо пам'ятник святителю та не забуваймо своєї історії. Вірю, Самбір відкликнеться на наше зауваження та зробить свої висновки, адже в Самборі так багато добрих і щирих людей.